Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Audi A6 C7 в універсалі на 3-літровому дизельному двигуні. Це максимальний двигун на дві турбіни та 320 сил. Ось так машина у нас виглядає по колу. Встановлені диски 20-го радіусу на новій літній гумі Dunlop. Технічно автомобіль без будь-яких зауважень, повністю обслугований. По кузову немає також взагалі ніяких зауважень. По комплектації в нас безключовий доступ, повний S-Line, наружній та внутрішній, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал, 4 електросклопідйомники, комбінований салон S-Line, шкіра Алькантара. Також у нас є адаптивний круїз-контроль, автосвітло, датчики дощу. На автомобілі у нас 181 тисяча кілометрів пробіг, камера заднього ходу, різні режими руху, автохолд, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль спереду, чорна стеля. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Також ззаду двохзонний клімат-контроль. Цей автомобіль знаходиться в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А та доступний до перегляду.